Всім доброго ранку. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Ранкова вправа. У нас тепло, сонечко, але вода вночі замерзла. Дала курам, зараз випустю гусенят. Підемо до коз. І кроличкам дамо. Всім зараз погодую всіх. Отака в мене робота. Покажу ще, посадила вже розсаду. Покажу в хаті, яка вона в мене, перчик посадила, помідорчики вже посадила. Тепличку будемо накривати, будемо висаджувати капусту ранню. Все будемо садити. Отака в мене красопети. Їдять. Зараз поїдять, води поп'ють і будуть сидіти. Йдемо до гусей. Вчора гуляли з козами, випускали їх, день були на вулиці. Ну, тепер побачу, може потім теж випущу на трошки. Подивіться, як гарно. Вітру нема, тихенько. Отака в нас погода. Вже весна повним ходом. Пташки співають. Працюємо. Гусочок випустила. Вони тут. От трошки вода би подмерзла, я її пробила. О, мої гуси. Вони тут. Я потім річку, вони на річку не хочуть іти. Вони тут сидять, ждуть, щоб їсти дала. Зараз побачимо. Не несуться, не знаю, чи вона буде нестися, чи ні, ця гусочка. Куди біжиш? Їж! Отакі в мене красопети. Далі йдемо доглядати. Ранкова управа. Дала своїм дівкам їсти. Зараз будемо поїдять та будемо дивитися молочко. І ця їсть, і ця їсть. Сіна положила. Зараз в відеречках даю одній і другій, щоб не билися дівки. Одну прив'язала, не прив'язала, держу, а одна ходить. Ця ходить за її слідом. Отакий у мене перчик. Тут же пересадила, подивіться, стаканчики. Такий перчик.
Зараз покажу ще. Це весь солодкий перець. Отут у мене помідорчики я трошки пересадила. Треба окна закривати. Вже вечір. І насадила цвітов. Ось скільки, бачите. Так на окні. Помідорчики такі маленькі, попересаджувала трошки. Остальніше там розсада. Отакі в мене діла. Подивіться, я жду від її одетої корови дітей, а вона гуляє. І що мені з ними робити, га? То маленький молодий кролик. Буду зараз бачити, мені треба його розв'язати, щоб він почав рости. Пустила до цього, вже два рази пішов. Гуляє повним ходом. Я хочу собі його ставити. О, подивіться, як хвоста. Подивіться, як гуляє кролиця. О. Зараз як хвоста задирає. О. Зразу срака зверху. Бачили? Брик, все. Отак.